На Радянській, окрім головної сцени, гроші збирали клуб активного відпочинку «Адреналін», майстрині, що організували благодійний ярмарок, та ролери, які відкрили свій четвертий сезон. Підрахунок зібраних коштів триватиме до п'ятнадцятого травня. Організатори сподіваються, що цього року вони зберуть більше ста вісімдесяти восьми тисяч гривень, на які торік було закуплені інсулінові помпи для обласної дитячої лікарні. Хоча відзначають, що переконати миколаївців зробити пожертву нелегко.
По два года идет собрание денег на какую-то проблему. Там первые два года это были для детей з вадами е, слуху, потім з вадами зору, потім для недоношених діток і оці два роки е, для дітей з е, хворих на цукровий діабет.
Я решила принять участие в акции, потому что собирают для детей, больных диабетом, а это очень важная проблема, которая ну, особо не решается, скажем так, и деньги очень сложно собрать для этих детей. Люди очень редко кидают деньги, в основном отворачиваются и просто уходят.